Оскільки перед багатьма країнами стоїть завдання допомогти біженцям адаптуватися до нового життя, хтось може запитати, чим я можу допомогти? Грег та Емі задумалися над цим питанням після того, як дідусь Грега переїхав з їхнього будинку в Сполучені Штати. Вони замислилися над тим, як можна використати цокольний поверх.
Коли я молився про те, що робити з порожньою квартирою свекра в нашому будинку, мені спало на думку. Оскільки ми переселяємо дідуся в інше місце для проживання, це приміщення ми могли б здати в оренду та заробити трохи грошей. Але в той самий час я почув про потреби біженців, яким потрібні домівки. Тому я зв'язався з нашим керівником адвентистського громадського служіння тут, у Чесапікській конференції, і запитав, чи знаєте ви когось, кого привезли на автобусі з кордону Мексики, то був би бездомним і потребував би місця для проживання на деякий час. Він негайно зателефонував мені та сказав: «Дякую за пропозицію. Так».
Їхнє рішення викликало багато питань. Чи буде це християнська родина, чи будуть люди пити або палити, чи будуть вони чесними, якщо люди матимуть дітей, то чи будуть вони гідно поводитися? Інформація, яку вони отримали, була обмеженою.
Єдине, що ми знали, це те, що вони з Венесуели, що ця сім'я з 4 осіб. Нам були відомі їхні імена. Думаю, це все, що ми знали.
Так, це все.
Ці люди були б бездомними, якби хтось не запропонував їм місце для ночівлі. Ми молилися про це та обговорювали кілька годин, як можуть виглядати члени цієї сім'ї. Нарешті один із наших дорогих друзів, який є членом церкви, порекомендував нам зробити правильний вибір. Тоді я подумала, у чому полягатиме цей правильний вибір. Врешті-решт це стосувалося, чи ми будемо приймати цю сім'ю, чи ні. Після молитви ми вирішили, що проявимо гостинність для цієї родини.
Люди запитували нас, як ви могли це зробити? Це таке серйозне рішення. Протягом 20 років ми брали участь в місійній роботі в Азії. Я думаю, що ми робимо це просто. Як ти сказала раніше, робимо наступний правильний вибір, крок за кроком. Бог веде нас вперед, якщо ми дійсно бажаємо цього.
Подібно до Грега та Еммі, церковні групи та окремі люди в різних містах по всьому світу служать суспільству, надаючи допомогу біженцям різними способами. У Відні, Австрія, Центр впливу пропонує уроки німецької мови та допомагає біженцям із заповненням державних форм. Також в цьому центрі люди можуть обрати собі одяг. Раз на тиждень біженці можуть приходити, щоб ситно поїсти та взяти продуктові набори для своїх родин. У Сполучених Штатах відділ у справах біженців у Кларкстоні, штат Джорджія, допомагає сім'ям, коли вони вперше приїжджають у країну, забезпечуючи їх основними харчовими продуктами. Вони також надають їм меблі та матраци.
Адвентистський навчальний центр у Бейруті, Ліван, обслуговує сирійських дітей-біженців. Багато учнів пережили травматичні події, і персонал прагне забезпечити їм стабільне середовище для навчання. Центр також взаємодіє з батьками, пропонуючи уроки навчання грамоти та англійської мови у вечірній час. Співробітники Адвентистського університету в місті Медельїн, Колумбія, започаткували спеціальну ініціативу, яка допомагає сім'ям мігрантів відкрити власний малий бізнес. Обладнання, передане сім'ям, включало печі, швейні машини, мобільні візки для їжі та принтери. Викладачі університету проводили тренінги, як користуватися обладнанням, як пропонувати продукцію та як вести свій бізнес. Втеча до нової країни – це стресовий процес, який включає мовні бар'єри, фінансові труднощі та культурну адаптацію. З молитвою подумайте, як ви можете допомогти іноземцям у вашій громаді. Щоб отримати більше ідей, відвідайте веб-сайт Mission to the Cities.
Тож я заохочую вас, якщо ви хочете змінити ситуацію у своїй громаді, щоб показати Божу любов, просто зробіть наступний правильний вибір. Правда, Емі? Робіть все крок за кроком, і Бог допоможе вам. Він скерує вас і дасть правильне розуміння того чи іншого.